Agugugu Kids Channel.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати ТУТТА і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні я вам покажу, як зробити дуже яскраву та гарну листівку для вчителя. Ось таку, дивіться, таку об'ємну та дуже-дуже прикольну. А щоб її зробити, нам знадобиться кольоровий папір та картон, ножиці, клей, простий олівець та чорний фломастер. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Пам'ятаєте, які? 3, 4. Ми веселі саморобки! З картону робимо основу для листівки. Ось так згинаємо навпіл, куточок до куточка, притискаємо. І основа готова. Нагадую, що вона з картона. Далі беремо звичайний білий папір і на ньому креслимо прямокутник зі сторонами 13 см на 18 см. Робимо позначки і потім з'єднуємо їх лініями. Ось таким чином. А коли ви вже накреслили рівнесенький прямокутник, ми його дуже обережно вирізаємо. Ось так. Далі розкриваємо нашу основу для листівки і приклеїмо прямокутник всередину нашої листівки. З правого боку приклеїти треба таким чином, щоб з кожного боку виднілася наша основа зелена. Тому повністю потрібно намастити клеєм ось так. Кожен куточок, не поспішайте, головне, щоб все добре трималося. І ось таким чином в центр приклеюємо. Далі відміряємо зверху 3 см, 4, вибачте, робимо позначку. І від цієї позначки по 1,5 см ось так донизу 5 таких позначок. Тут так само 1,5, 1,5 і 1,5. Це для того, щоб зараз ми поєднали лініями. Бачите, дивіться, ось такі будуть лінії. І на них вам буде зручно писати побажання для вчителя. З красного паперу ми вирізаємо сердечко. Навіть не одне, давайте виріжемо два. Тому я докупи складаю папір, ось так, і вирізаю одразу два сердечка. Я дуже люблю аплікації, тому я все роблю з паперу. Але якщо вам складно, ви можете просто сердечко намалювати. Ось таким чином приклеїмо або малюємо.
Супер! Далі будемо робити те, що буде назовні нашої листівки. Беремо білий папір, який залишився, і потрібно накреслити два прямокутники зі сторонами 9 на 14 см. Дивіться, відміряємо, робимо позначки, слідкуйте уважно. Якщо ви все повторюєте за мною, то у вас точно все вийде. І розмір має бути такий самий, як в мене. Тоді буде дуже гарна листівка, все буде так, як треба за розмірами. Накреслили два прямокутника. І ось так вирізаємо обережно. Так, супер. Білий папір поки що те, що не потрібен, відставляємо в сторону. А прямокутнички будемо зараз на них креслити лінії. Дивіться, беремо прямокутничок і відміряємо по 1 сантиметру. З одного боку, дивіться, ось тако. І з іншого боку так само. Відміряємо там, де в нас 9 см ширина. Не там, де більша сторона, там, де менша. І з'єднуємо їх лініями. Ви це можете зробити або олівцем простим, або чорною ручкою чи чорним якимось фломастером. Головне, щоб ваші лінії були яскравими. Дивіться, ось такі, як в мене. На другому прямокутнику робимо так само. Креслимо лінії. Лінії готові. Далі ми згинаємо навпіл. Це буде сторінка з зошиту, ось така. І пишемо побажання для вчителя. Можна написати з днем вчителя, можна написати найкращому вчителю. Тут вже все залежить від вашої фантазії. Зробили надпис. Надпис потрібно зробити обов'язково. Дивіться, це буде дуже яскраво і прикольно. Другий прямокутничок, листочок так само згинаємо. Це будуть сторінки з зошиту нашого. Далі беремо темний папір зелений, або можна взяти будь-якого іншого кольору. І відміряємо по 13,5 см. 13, 13,5, 14. Нам потрібно буде зробити 4 тонесеньких смужки довжиною 13,5 см. Дивіться, ось так вирізаємо. Ви можете відміряти сантиметром, лінійкою, щоб була ширина пів сантиметра. Це я роблю вже, як кажуть, на око, тому що я дуже багато вирізаю, у мене все рівнесенько. Якщо ви сумніваєтесь, можете відміряти пів сантиметра і тільки потім вирізати. Так, щось забагато вирізала, дві поки що відкладемо. Дивіться, маємо дві смужки 13,5 і інші смужки так само мають бути 13,5, тому зайве відрізаємо. Далі приклеюємо це на листівку нашу, на основу. Зелені смужки будуть в нас в одному куті і в іншому, в нижньому і в верхньому. Дивіться, намастимо нашу смужку клеєм і ось таким чином догори знизу приклеїмо. Так, це догори, а цю приклеїмо знизу, щоб вони нам зробили такий собі куточок.
Для чого ми це робимо? Ви зараз побачите, що з цими смужками листівка стає ще яскравішою. Ви можете взяти, як я, темно-зелений колір, можете взяти червоний, жовтий, рожевий. Тут вже точно залежить все від вашої фантазії. Так, в мене тут трошки зайве відрізаємо. Бачите, можна намастити смужку, а можна намастити листівку. Це теж буде правильно, робіть так, як вам зручно. Далі будемо приклеювати наші сторінки. Дивіться, що потрібно зробити. Перевертаємо і намастити клеєм потрібно з одного боку, потім потрібно намастити з іншого боку нашу сторінку, з найменшого, так, боку, і по центру. Це важливо, не всю сторінку, а тільки ось тут, тут і тут. Тепер приклеїмо нерівно, трішечки під нахилом і починати треба з центру. Ось так встановлюємо, притискаємо спочатку центр, потім ось так підгинаємо, робимо об'єм. Дивіться, ось таким чином. І притискаємо вже з боків. Головне зробити об'єм, бачите, трошечки підгорнути. Ось що в мене вийшло. Другу сторінку приклеїмо так само, намастити треба з боків і по центру. Дуже прикольна листівка, всім раджу зробити. Це прекрасний подарунок для вашого вчителя буде. Так само, дивіться, приклеїмо по центру, але не рівно. А бачите, трішечки під іншим нахилом. Тоді буде таке враження, що це дійсно зошит. Притискаємо ось так олівцем. І ось так об'ємно приклеїмо сторіночку. Супер! Листівка майже готова, залишилося її трошки прикрасити. Для цього я роблю два олівці. Вирізаю ось такий невеличкий прямокутник, він в мене приблизно 1,5 на 4 см. Ось такі, так, і відрізаю куточки. І це будуть в мене основи для олівців. Дивіться, ось такі дві основи. Далі їх можна прикрасити, можна обклеїти кольоровим папером, що зараз я і буду робити, а можна розфарбувати фарбами або фломастерами. Але я, як я вже казала, я полюбляю дуже аплікацію. Тому беру папір, ось так, бачите, такий прямокутничок блакитний, і приклею на основу олівця. Лише до, бачите, до трикутничка. Там, де починається трикутничок, я вже нічого не чіпаю. І дуже прикольно, коли ви таке робите, що коли вже приклеїли, можна відрізати те, що заважає щось зайве. Так само зроблю з іншим, вже буде в мене іншого кольору, буде жовтий в мене олівець. Так само прикладаємо, вирізаємо прямокутник і його приклеїмо до нашого олівця.
Олівці майже готові. Далі потрібно приклеїти ще зверху такі невеличкі смужки. Я зробила різного кольору. На жовтому олівці буде блакитна смужка. Дивіться, ось так сюди зараз ми її приклеїмо. Такий невеличкий прямокутничок. То буде начебто наша така резинка, якою ми стираємо усі недоліки, які в нас є. Дивіться, ось тако вирізаю, відрізаю зайве, дуже зручно. І куточки потрібно ось так зрізати, щоб вони були кругленькі. Який гарненький олівець, дивіться, так само робимо з другим. Ось так. Спочатку приклеїмо, а потім можна зайве все відрізати. Дуже така прикольна техніка, мені подобається, коли все приклеюєш, приклеїш, потім відрізаєш. Не забувайте закругляти ось так куточки. І ці олівці тепер приклеюємо на листівку. Я зробила олівці, а ви можете зробити ручки, можете зробити пензлик якийсь, можете окуляри приклеїти. Все, що завгодно, все, що стосується вашої вчительки, ви спостерігаєте за нею і можете приклеювати все, що вам подобається. Головне, все, що ви намалювали або приклеїли, потім ось так обвести чорним фломастером. Тоді у вас все буде таке яскраве і ваша листівка буде ще гарнішою. Подивіться, яка краса! Відмінна робота! Наша листівочка готова! Дивіться, яка вона мила та гарна! А тепер дивіться уважно. Не забудьте її ось тако відкрити. Тут, звичайно ж, написати, для кого ця листівочка і якесь побажання вашому вчителю або вчительці. Закрити і, звичайно ж, подарувати. Отож, фантазуйте, робіть багато таких листівок і даруйте своїм вчителям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий для них подарунок – це ваші знання і листівка, яку ви зробили своїми руками. Отож, не сумуйте, фантазуйте. А в мене все. Па-па!
Та-дам, та-дам. Дуже прикольна листівка. Цікаво, якби я була вчителькою, мені б дарували такі листівочки? Ця мені більш пасує, червона.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!